Школа – це заклад, місце в якому повинно бути в кожному серці, адже саме вона допомагає у формуванні особистості, відкриваючи задатки дитини, які закладені ще природою, але життя не стоїть на місці. Бобровицька загальноосвітня школа номер один – це одна з небагатьох в області і одна в районі, яка ввела в процес навчання комп'ютерні новітні технології. Детальніше про те, як це вплинуло на освітній процес, розповість сам директор школи.
Життя стрімко змінюється, і ті методики навчання, викладання, які використовували десь десять-п'ятнадцять років тому назад, сьогодні вже не актуальні. Я переконаний, що реалізація стратегічних завдань школи неможлива без впровадження і активного використання різних інформаційно-комунікаційних технологій. Тому в школі ми вже ось кілька років підряд звертаємо особливу увагу на реалізацію проєкту «Інформаційний простір». На сьогоднішній день школа має теж досить потужну матеріальну базу. У нас обладнані два комп'ютерні класи, зокрема п'ятнадцять комп'ютерів, розташований інтерактивний комплекс, це мультимедійний проєктор та інтерактивна дошка. Клас підключений до мережі інтернет, і це дає змогу досить оперативно отримувати інформацію і використовувати різні технології навчання.
Вже із першого класу дітки вивчають англійську мову за допомогою комп'ютера, який робить урок не просто навчанням, а й цікавою грою. Новітні технології дозволяють не лише цікаво подавати навчальний матеріал, а й полегшують роботу з контролю знань учнів, роблячи їх більш гуманними. Учні не мають змоги списати, тому й готуються до уроків ретельніше.
Такі тестування ми проходимо після кожної нової теми. Таким чином ми можемо закріпити пройдену тему і впевнитися у власних знаннях.
Надзвичайно цікаво проходить й урок української літератури, в якому бере безпосередню участь новенький проектор. Діти із задоволенням відвідують такі заняття, беруть активну участь в обговоренні темі уроку.
Я навчаюсь в п'ятому В класі з дослідно-експериментального. Мені дуже подобається в цьому класі, тому що тут є мультимедійна дошка. Ми можемо дізнатися дуже багато цікавого.
Створені спеціальні програми, ігри, які розвивають в дітей процес логічного мислення. Учні, граючись, розв'язують різноманітні математичні завдання. А головне, що кожен з них, і першачок, і старшокласник, пишається тим, що навчається саме в цій школі, в школі, яка йде в ногу з часом, в ногу з новими, зручними технологіями.
Далі.
вісімнадцять. Далі. п'ять помножити на два. десять.
Крокуємо степами, полями, лісами і містами, і мандруємо водою, морями, суходолом,
Красиво робіть, красиво.
Я люблю нашу школу і кожного ранку поспішаю за новими знаннями.
материками.
Ми хочемо вирости розумними, вмілими, всезнайками і винахідниками.
Ми працюємо в інтелекті України. З комп'ютерами і телевізором уроки проходять цікаво.
Відкрийте ширше світ для нашої школи.
Привіт!
Мене звати Єва.
Мене звати Артур.
Ми учні Бобровицької ЗОШ перших третіх ступенів номер один. Навчаємось у школі, хочемо знати більше всього. Допоможе нам у цьому ваш проект "Відкритий світ".
До науки ми охочі і комп'ютер знаємо добре, тільки от портфель здоровий носим зранку і до ночі.
Ви приїдьте в нашу школу, вчителі усі хороші, технологію новітню опанують без вагань.
Ми учитись будемо добре, ми майбутні науковці. Тільки дайте нам надію, з вами підемо у відкритий світ. Ми дуже хочемо у відкритий світ!